Так, вітанечка. На фоні шумить генератор завдяки москалям, які нам все побомбили. І ми сидимо без світла. Але тут доїхали отакі от коробочки, не лякаємося, їх сьогодні багато. Три великих і дві поменше. Так, будемо пробувати тут все розібрати. Можливо, пошвидше, можливо, буде довше. Вже як піде. Почнемо, напевно, з чого. О, це така дуже велика коробка. Дуже велика коробка. Того вам не треба. Почнемо з неї. Так, запечатали. Запечатали. Запечатали добре і накидали цих всяких білих штучок. Не люблю ті білі штучки. Скільки того білого. Що з ним робити? Треба його якесь сміття викидати. Секундочку, зараз повикидаємо. Так, наче подіставав ті всі білі штуки. Можна викладати. Щоб це викладати, тут треба ще й місце мати. Всього повно буде. Всього буде трошки повно. Так, дивимося. Audi. Трошки покоцано. Нічого, буде. Так, така Honda Civic Custom. Так, червоний Mercedes на довгій карті, але карта трошки побита. Далі. Audi Quattro. Це вже більш-менш нормально, навіть без тріщин. Pagani Zonda. Так само довга карта. Ще одна Pagani Zonda. Так, тут ще трошки тих білих сніжинок. Їх повикидав. Їдемо далі. Так, Porsche 944 Turbo. Ну, в принципі, заради Porsche і їхав той весь бокс. Ще один Porsche. Ну, тут вони, в принципі, трошки покоцані карточки, але не так страшно. Ще одна Панамерка. Така величезна. Так, Ford Mustang. Боком. Ще один Porsche 935. Карта, в принципі, ціла, все ціле. Ще один Mustang з набору Gran Turismo.
Копаємося ще. Так, це хто такий у нас? Ford Shelby GT 500. Це Ultra Hots. Ну, нічого, о, класно, він такий промальований, взагалі і спереді промальований, і ззаді. І колір класний, золотий такий. Так, Ford Shelby Gulf. На довгій карті такий є на короткій. Буде ще на довгій. Ще один Mustang SVO. Mazda 787. Так, Mazda RX-7 Police. Чи Police. І ще одна вдогоночку. Так, збоку. Давайте, що тут ще у нас? Альфа Ромео. Тут трошки помнулося. Альфа Ромео. Ну, а так в загальному ніби ціла. Одна Альфа Ромео, два Альфа Ромео і три Альфа Ромео. Трошки карти погнуті. Так, і 4 Альфа Ромео. І 5 Альфа Ромео. Боже, скільки їх там є? І 6 Альфа Ромео. Жах. Чого їх так багато? Рухаємося далі. Це є до Charger. До Charger ні до чого. Так, це є Mitsubishi Pajero біленький. На довгій карточці, все на довгій карти. Так, це Cadillac Project Hypercar. Це хто такий? McLaren Solus GT. Ну, класно, якийсь такий він розмальований, цікаво. Ще один Ultra Hots. Це у нас Volkswagen. Карта, в принципі, ціла і сам Volkswagen цілий. Класний колір. Тут переливається ще на сонці. Буде взагалі супер. Фантазієчка якась. Фантазієчка. Нічого цікавого. Так, до поршики. Ні, сюди. Може ще будуть поршики. О, Golf Aston Martin Vantage. Цей класненький. Його треба буде десь окремо поставити. Так, це Ягуарчик. Куди я вже то маю складати? Невідомо куди. Сюди, напевно, збоку ще трошки поскладаю. Може трохи буде видно. Так, Honda ще одна. Хондочка. Далі у нас іде ще Ягуарчик електричний. Lamborghini Sian. Ну, в принципі, карти всі більш-менш нормальні. Деякі загнуті були, це де Machine Veloci.
Ой, ще, і ще є, і ще є, ніяк не закінчиться. Це якийсь капець. Так, Proton Saga. Я на короткій карті буду на довгій. О, це клас цікавий Land Rover Defender. Land Rover. Далі це у нас якийсь Limited Grip. Honda Civic EG. Ну, такі у нас бували. Попадалися. Куди ми його поставимо? Кинемо сюди. Honda Civic. Знову Audi. На довгій карті. О, це вже цікавіше. Це є Porsche, трошки погнута карта. Шкода, звичайно, але вже як є 911. Він, походу, весь металевий. Так, якщо не помиляюсь, він весь металевий. Що ще у нас тут сховалося? Так, ще Audi. Куди ті всі Audi дівати? Робити змагання якісь Audi проти Audi. Ще один Mercedes. Так, що тут у нас ще Ягуарчик електричний білий. Limited Grip. Так, манга. Медманга поліцейська. Ще один Porsche. Таких вже є два. Oh my goodness. Боже, вони все не завершуються, не завершуються. Це капець. Ще одна Audi. Я буду вже складати з гори, бо просто не вмістимося. Ще одна Audi червона. І ще одна Audi червона. Якийсь можна відкрити автомобільний цей дилерський центр по Audi. Так, Альфа Ромео була у нас. Ще одна Альфа Ромео. І так само збоку дилерський центр по Альфа Ромео. Так, ще одна Audi. Також вписалася Альфа Ромео серії преміум. І так, з тою коробкою ми розібралися. Ух, багатенько тут всього вийшло. Так, доволі багато. Так, віддихалися від першої коробочки, перейдемо до наступної. Її десь тут. Якщо їх зверху поставлю, такою відкрию. Думаю, що буде не сильно страшно. Так. Чик. Цікаво, що там є. Цікаво, що там є. Якась коробка така велика, ніби більше нічого такого великого не мало бути. Хіба би супер запакували. Ага. Ясно, що у нас всередині. Всі бачать? Коробка в супер коробці. Ну, блін, це весело. А це у нас є коробочка від Mattel. І всередині у нас сховався Який відкритий, цікаво. Подивимось, хто там сховався. Я знаю, хто там сховався. Та-дам. Та-дам. Hot Wheels. Автобот. Так, от той самий капець, який дорожезний автобот. І він приїхав. Ось такий от автобот. Ну, що, зразу глянемо всередину. Та-дам. О, тут класно так, Hot Wheels намальовано, такі папери, папери. І в нас є наш трансформер. Ну, звичайно, точно не масштаб 1 до 64. Така мініатюрна фігньошка. Ну, окей, добре. Десь її буде дивитися якимось окремим відео. Поки що все назад. Гарно закриємо. Хай собі лежить. Чекає свого часу. Так, куди його сюди поставити? Ба, добре, кину просто збоку. Хай там десь валяється. Їдемо далі. <clears throat> Далі буде така от коробочка. Тут я, в принципі, знаю пару мейнових машинок. І, здається, що там є? Там. А, там, здається, є багато цих BMW-шок. Хоча, фіг я знаю, що там є. Бачу, щось вже інше, ніж то, що я думав. Ну, будемо дивитися. А, ні, це BMW-шечки, та. Мають бути BMW-шечки. Ні, не BMW-шечки. Це щось інше. Поняття немає що, це щось на короткій карті. Якась фантазійка, нам не цікаво. А, поршики, ясно, це знов поршики. Корвет. Це, боже, щось таке величезне, теж на короткій карті. Це якась фантазійка, але в неї щось рухається. А, вона як їде, в неї мотор, здається, чик-чик, гойдається. Фантазієчка. Тут бусик. Це у нас McLaren Solus. Ще одна фантазійка. А що його так багато всього понаїжджало, вже я не пам'ятаю, що я його брав. Ще якась фантазійка бульката. Так, Audi. О, у нас скільки там одні Audi, другі Audi, треті Audi. Точно треба автосалон Audi робити. Так, така штука у нас вже була, щоб гроші тримати. Це якась фантазійка. Ще така фантазійка в іншому кольорі. Ні, трохи інше. Потім джип. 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 Nomad такий у нас є. Так, такий є Error. От, не помальований збоку. А цей має бути якраз такий звичайний помальований. Так, сюди його. І все.
Ніц нема. На що ті машинки брав? Напевно, заради оцього одного Porsche. Так, буває, всяко буває. Ну, там ще є Audi. І все. Ну. Добре. Погнали далі. Погнали далі. Далі у нас коробочка Matchbox. Вона, в принципі, так і приїхала. Відкрита. І всередині в нас сховався Porsche. Всередині сховався Porsche. Так, тут ще така штука має бути красива. Ось так має бути, як він має бути тако сховане, чи як, чи так. О, має бути такий от красивий 911 Porsche. Не за всі гроші світу вдалося його знайти, хоча в нас продають за всі гроші світу. А ні, в нас. А, я його навіть в нас хотів купити був. Разочок знайшов продавця, і той продавець ніби. А, він щось вперся в 100 гривень за доставку. О, точно. Я хотів безкоштовну доставку на 100 гривень дешевше, а він щось в неї вперся, ну і. Ну, звиняйте. Знайшов дешевше. На eBay. І на завершення лишилась ще одна коробочка. Найцікавіше в цій коробочці. Та-да-да-дам. Та-да-да-дам. Так, це він. Skyline. Skyline приїхав, приїхав. Він якийсь такий синій, здається. Ага, він, ну, повертаєш, як до світла повернути, так буде він відблискувати. Ну, коробка ціла, блістер зовнішній цілий. І сам він наче так само цілий. Блістер ціленький. Ну, промальований туди-сюди. О, видно, видно, диски навіть намальовані. Це як на BMW RLC зробили. Клас, клас. І всередині салончик теж трошки промалювали. І важкий він такий. От така от посилочка. Підписуємося на канал, хто ще не підписався, ставимо вподобаєчку і слідкуємо за наступними відео. Що наступне буде? Ну, точно будемо дивитися того трансформера. Точно розпакуємо цей Skyline, щоб глянути ближче. І, напевно, треба буде той RLC, не RLC, а Matchbox розпакувати, подивитися. У нас є ще такий джип від цього, від Jurassic Park. Я щось їх просто ще не діставав. Ну, цікаво, як вони в порівнянні з Hot Wheels. Все. Всім мирного неба і бережіть себе.